Вчора вночі проект Celestia анонсували дроп. На дроп виділили 60 мільйонів TIA, що складає 6% від загальної кількості токенів. З цих 60 мільйонів нас цікавить 38,5 мільйонів TIA, які будуть розподілені між ранніми користувачами екосистеми Ефіріума і людьми, які стейкали в екосистемі космоса. Давайте розберемося, що і кому дадуть дроп. Основним критерієм було наявність 50 доларів сумарно у всіх мережах. На момент снапшота, який зробили 1 січня 2023 року, також існують критерії відбору за баловою системою, такі як Hold Dominance, кількість ETH витраченого на газ, донат на Gitcoin, вік облікового запису, активні місяці та кількість транзакцій, давність останньої транзакції, загальна вартість усіх транзакцій у доларах, кількість взаємодій смарт-контрактів у мережах Ethereum, Optimism або Arbitrum One. Усього можна було набрати 23 бали. Якщо у вас більше 9,5 балів, вам дали 50,20 TIA. Якщо більше 15 балів, то 70,61 TIA. Якщо 17 балів, то 90,74 TIA. Люди, які стейкали або делегували більше 75 доларів Cosmos Hub і Osmosis, отримують дроп на основі балів за такими критеріями. Наскільки давно була ваша транзакція, кількість угод IBC, обсяг усіх транзакцій у доларах, вік облікового запису, кількість транзакцій, кількість доларів, витрачених на газ. Усього можна було набрати 15 балів. Перевірити, чи ви попали в дроп, можна на цьому сайті. А найбільше винесуть нодери, оскільки там 800 чоловік розділять 15 мільйонів токенів, тому вже передчуваю пости про те, що ноди – це знову смарт-ідея. Давайте тепер розглянемо токеноміку. Всього буде 1 мільярд токенів. На майбутні дропи виділено 12,7% токенів. Розлок буде у нас і у тих, хто отримав дроп і екосистемні токени. Розподіл TIA видно на скріншоті. Тепер розберемо, скільки токенів буде на ринку під час лістингу. Буде розблоковано 100%, які виділено на дроп, а саме 74 мільйони токенів TIA, а також 26,8 токенів екосистеми, тобто разом буде 141 мільйон або 14% від загальної кількості токенів. Є інформація, що в першому раунді у 2021 році інвестори зайшли по 30 центів за токен, в другому раунді у 2022 році вже від 40 центів до 1 долара. Наразі на OTC ціна варіюється від 1 до 2 доларів. Діліться в коментарях, хто скільки аккаунтів зробив і скільки токенів отримали. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться з друзями та не забувайте, що самі актуальні новини у нас на каналі.